Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам приготувати легкий смачний десерт торт "Мілка", а доповненням до нього зробити ягідний чай. Щоб приготувати ганаш, мені сьогодні знадобиться вершки тридцять три відсотки і шоколад. Я брала асорті, тут у мене молочний, білий та чорний. Зараз вершки нагрію, кип'ятити їх не обов'язково, просто сильно нагріти. Додаю вершки до шоколаду, нехай трішки постоїть, щоб шоколад почав розставати. Шоколад розтає, перемішую в однорідну масу. Все ретельно перемішати. Чому ганаш готую раніше за все? Тому що йому треба вистоятися десь години три-шість, а краще, якщо на всю ніч. Зараз гарно вимішую, потім до кімнатної температури буду остужувати і накривати харчовою плівкою. Ганаш уже охолонув, тому накриваю харчовою плівкою в контакт і ставлю в холодильник. Ставлю в холодильник краще на ніч, але якщо ви поспішаєте, три-чотири години буде досталь. Щоб приготувати бісквіт, я взяла такі інгредієнти: борошно, молоко, олія, цукор, какао, яйця, розпушувач та дрібка солі. Займуся збиванням яєць. Додаю у чашу яйця, дрібку солі і цукор. Буду збивати до збільшення в об'ємі та білого кольору. Поки яйця збиваються, я нагрію молоко, не просто нагрію, а так, щоб воно закипіло. Потім буду заварювати какао.
Щоб перевірити, чи збилися яйця чи ні, з цукром можна провести ось так лінію. Якщо вона залишається хоча б одну секунду, тоді вже все, яйця вже збиті. Молоко закипіло, додаю сюди ж какао, помішуючи, заварюючи його. В масу додаю рослинну олію і перемішую до однорідності. Коли маса охолоне, буду додавати до яєчок. Все, маса готова, даю охолонути до кімнатної температури. У миску перекладаю збиті яйця з цукром. Можна все перемішувати і в комбайні. У мене він не такий потужний, тому буду змішувати все рукою. До яєць буду додавати сухі інгредієнти, це розпушувач та борошно. Борошно я попередньо просівала, але все одно хочу, щоб воно ще більше збагатилося киснем, і тоді бісквіт піднявся краще. Буду додавати невеликими порціями, вимішувати, щоб ось такі, бачите, залишаються частинки, вони не потрапили у тісто. Сюди ж буду додавати какаовий мус. І розмішую. Розмішати до однорідності, щоб всі інгредієнти перемішалися. Отримується ось таке тісто, яке будемо випікати при ста вісімдесяти градусах. Перекладаю у форму. Я попередньо форму застелила пергаментом та зробила такі бортики на всяк випадок, тому що тісто буде підійматися, щоб не вийшло з форми. Пергамент приклеїла на олію, змастила з одного боку і приклеїла. Так бортики добре тримаються. Розрівняю, а потім ще зверху накрию фольгою, щоб, як кажуть, не було вулканічної шапки. Тоді тісто буде підніматися рівномірно і не буде шапочки вгорі, такої, яка нам не потрібна.
Готовність бісквіту можна перевірити шпажкою або зубочисткою. Якщо шпажка сухенька, значить бісквіт готовий. Зараз він буде охолоняти при кімнатній температурі. Витягну бісквіт з форми і покладу на решітку. Все дуже легко знімається. І покладу на решітку, нехай охолоне. Приготую мус для торта "Мілка". Для цього мені знадобиться білий шоколад, молоко та вершкове масло, вершки не менше жирності тридцяти — тридцяти трьох відсотків, вода та желатин. Перше зроблю, що желатин додам до води, нехай собі набухає. Вершки буду збивати до нестійких піків, тому що це не треба, до стану морозива, яке розтало. Молоко та вершки підігрію на вогні і додам до шоколаду. Вершки виливаю у чашу міксера. Вершки мають бути дуже охолоджені. Нагадую, збиваємо до стану морозива, що розтало. Молоко та масло добре нагрілися, зараз додаю до шоколаду. Почекати, нехай шоколад підтопиться. Шоколад підтопився, а тепер вимішую його до однорідності. Перекладаю збиті вершки до такого стану морозива, що розтануло, дуже легко перекладаються. Ганаш стояв в холодильнику більше трьох годин, зараз його перекладу в чашу блендера і трішки зіб'ю. Я чашу не мила після попереднього збивання вершків, це ніяк не вплине на збивання ганашу.
Ганаш добре і швидко збивається, ось такий. Зараз його перекладу у кондитерський мішок. Для зручності кондитерський мішок я поставлю у склянку і перекладу ганаш. Дуже добре збився ганаш. Зараз перекладу і поставлю ще в холодильник, поки буду займатися бісквітом. Ось такий ганаш у нас отримався. Я його поки залишаю в склянці і ставлю до холодильника. Зараз бісквіт розріжу на чотири частини. Чотири коржі у мене отрималося. Зараз у миску з вершками додам шоколад, але попередньо ще додам желатин. Я його вже розтопила на паровій бані, додаю до шоколаду, розмішаю і буду тоненькою цівочкою вливати до вершків, повільно помішуючи, щоб такі повітряні вершки не збилися. Але треба вимішати. Вимішую до однорідності. Так як вершки холодні, желатин почне схвачуватися. Не чекати, поки він повністю схватиться, тому що потім буде незручно викладати і формувати майбутній торт. Можна залишити на декілька хвилин, якщо побачите, що маса починає густіти, тоді вже до роботи. Приступаю до збирання торта. На дно покладу корж і буду просочувати молоком. Можна просочувати водою та згущеним молоком, кому як краще і подобається. Можна взагалі не просочувати. Я буду щедро, тому що мої полюбляють просочене, дуже м'якеньке, щоб було і вологе тісто. Далі викладаю основу, мус, він має бути вже таким більш загустілим. Поділити його на частини можна за допомогою ваг, а можна приблизно роз... для себе відмітивши. Розрівняти.
Далі на білу основу викладаю ганаш, який стояв в холодильнику, і буду робити вкраплення крем. Далі накриваю ще одним коржем і так за кожним коржем повторюю те ж саме. Трішки притисну, щоб вирівняти, і буду накривати харчовою плівкою і поставлю в холодильник на ніч. Накриваю харчовою плівкою. А зараз приготую декор для майбутнього торта. Наріжу шоколад, а потім прикрашатиму його, ним торт. А зараз розтоплю шоколад за допомогою молока та вершкового масла. Поставлю молоко та масло на плиту. Молоко з маслом вже розтануло, нагріла, добре нагріла, щоб розтопити шоколад. Трішки дам шоколаду підтанути і доведу до однорідної консистенції. Торт простояв в холодильнику цілу ніч, тому зараз буду прикрашати його. Шоколад, який щойно зробила, теж роблю вже зранку. Зараз зверху покрию шоколадом його та зроблю декор. Знімаю харчову плівку, кільце. Бажано, поки торт холодний, прикрасити його зверху шоколадом, тоді шоколад швидше схватиться. Ось такий красень отримується. Знімаю кришку. Так. А тепер буду його прикрашати. На початок шоколад, який приготувала. Прикрашати можете за своїми вподобаннями. Бажано, щоб торт був холодний, тоді шоколад не буде розтікатися. Щоб шоколад стікав з торта, тому я роблю трішечки їх вниз, опускаю шоколад вниз. Декор може бути, як вам заманеться. Це може бути просто зверху полити шоколадом, можна викласти шоколад, тому кому як краще, хто як полюбляє.
Це у мене крихта шоколаду залишилася від ще одного торта. Ось так. Думаю, не тільки гарно, але ще й смачно. Торт бажано різати теплим, але сухим ножем. До торта я ще хочу приготувати ягідний чай. У мене калина, малина, журавлина і мед. Можна додавати м'яту, якщо є. У чайник викладаю ягоди. Ягоди в мене заморожені, можна використовувати і свіжі. Додаю декілька ложок меду і залити кропом. Дам постояти деякий час. Мед розчиниться. Такий ягідний чай додасть нотку легкості, кислинки до солодкого торта. Ось такий торт "Мілка" у мене отримався. Думаю, він не тільки гарний, але й смачний. Переходьте на мій канал, де ви знайдете багато різних рецептів. До нових смачних рецептів!